Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чергову неділю, двадцять шоста неділя по зісланні Святого Духа. Маємо на дворі чудовий морозний гарний день, сонячний день. І тому маємо і можливість, думаю, краще роздумовувати над Словом Божим, яке сьогодні нам пропонує церква. Дуже цікаво, бо не заставляє церква сьогодні нам роздумувати, але пропонує. І тому я бажаю, щоб кожен із нас прийняв цю пропозицію. Тепер запитаюся вам, вас, яка головна тема сьогоднішнього Євангелія, яке ви чули? Уривок коротенький. Про що це Євангеліє? Яка, яка найголовніша тема, якби піднімається в цьому Євангелії? Тема багатства. І цікаво, що у Біблії це одна з найпопулярніших тем. І Ісус Христос неодноразово говорить на цю тему, тему багатства. Лише коли Ісус Христос говорить на тему багатства, то Він говорить якби із своєї сторони. Хоча, знову ж, ця тема багатства, вона лунає всюди. Якщо подивимося загально на світ, то єдине, про що люди говорять, сперечаються, про що люди міркують, світські люди, це про те, як розбагатіти. І саме бажання розбагатіти не є поганим. Лише потім залежить все від того, а що далі. Коли дивимося на сьогоднішні уривки читань і е, Євангелії, яке читалося, і апостол до Ефесян в п'ятій главі, то якщо складемо ці дві читання, то ми можемо проаналізувати е, такий правильний і неправильний спосіб життя. Тобто у читаннях говориться про правильний і неправильний спосіб життя щодо багатства. У сьогоднішньому апостолі до Ефесян в п'ятій главі ми читаємо такі слова. «Шукайте пильно того, що Господеві подобається». Тут наголошу на цих словах. Шукайте. І як шукайте? Пильно. Я собі так е, уявляю таку картину, коли людина, до прикладу, коли вона загубить ну, десять гривень сьогодні. Як людина загубить десять гривень, е, і як вона їх буде шукати? Ну, ну може, може пошукає так трошки, подивиться кругом себе, е, не біда, піде собі геть. А тепер уявіть собі, що людина загубила ключі від машини, а вони єдині.
Яке буде шукання? Ой, пильне шукання буде. Тому, коли чуємо ці слова «шукайте пильно», то думаю, що мова йде про те, що з великою увагою, з усією своєї уваги ви шукайте того, що подобається Богові. І ці слова із сьогоднішнього апостола, дивіться, вони є протилежним таким закликом від того, що ми чуємо про багача із сьогоднішньої притчі. Тому що шукач, е, перепрошую, цей багач, він шукає чогось іншого. Апостол Павло говорить знову, він якби говорить про те, що нам потрібно дивитися якби у бік Бога і своє життя так спрямовувати, щоб воно йшло в сторону Бога. А багач у сьогоднішній притчі, він є показаний, якби показує таке життя, яке прямує у власний егоїзм. Як цей багач каже? В нього вродило багато, і що він собі каже? Що я зроблю? Ба що мені тепер робити з цим усім моїм майном, яке я маю? Я знаю, що я зроблю. Я розберу свої стодоли, які маю, і нові побудую, більші побудую. Я знаю одне село. В одному селі є така традиція, вже така життєва традиція, що люди дуже тяжко роблять, відповідно мають багато грошей і мають нормальну хату, нормальну хату, двохповерхову хату, гарну, з євроремонтом, все лише жити. Мають там, сім'я має двох-трьох дітей. І знаєте, що вони роблять? Вони розбирають кришу, і треба ще третій поверх, а ще потім і мансарду трошки. Для чого? Тому що їхній спосіб життя і мислення є такий самий, як у цього багача. Багатіти, правильно, це добре, але не багатіти для, заради когось, але заради себе. Мені шкода насправді, самому мені шкода таких людей, коли люди витрачають гроші на речі, які насправді людина не потребує. Людина, дивіться, що правда, людина у своєму житті, вона завжди чогось шукає. Нема такої людини, яка би не шукала чогось. Це вже, я би так казав, це вже втрачена людина, яка взагалі нічого не шукає, нічого їй не цікавить. Якщо подивитися на мурашник, я думаю, кожен з вас бачив мурашник, особливо ті, які великі є мурашники, і е, як там, яку ви там картину бачите?
Мурахи бігають сюди, туди, щось носять, крутяться, щось там стараються, роблять, працюють. І коли подивимося на цей мурашник, наш світ виглядає так же. Ми дуже часто виглядаємо так же, як цей мурашник. Ходимо сюди, туди, заробляємо, крутимося, там, не знаю, газдуємо, бізнесуємо. І, і в мене завжди у цьому виникає питання, заради якої мети? Це добре, бо лінуватися не можна. Апостол Павло вчить нас теж лінуватися, хто не робить, тот не їсть, каже апостол Павло, так? Але для чого? Яка мета? Не тільки багачів тих великих, але, дорогі браття і сестри в Христі, твоя, моя, яка мета того всього, що ми робимо? Тому поставимо собі це запитання. Ісус Христос каже, шукайте і знайдете. Що ти хочеш знайти? Що ти шукаєш у своєму житті? А ти точно шукаєш, але питання, що ти шукаєш? Якщо взяти сьогоднішній уривок Євангелія, то ми бачимо, що у ній багач, тобто людина взагалі в своєму житті, вона мала за мету збагачення, вона шукала цього збагачення і вона знаходила цього багачення. Тобто багач стільки мав збіжжя, що він не мав де складати. В принципі, так у нас кругом є. Люди, які, якщо вони прагнуть чогось у цьому житті, якщо якась мета, якщо є трошки розуму і руки ростуть з плечей, людина може здобути ці речі. Це насправді не так важко в житті заробляти більші гроші. Можна, лиш би захотіти. Але знову ж, для чого? Тому дивіться, цей багач має всього доста. Він не має де складати. Но він живе заради себе. Він думає тільки про себе. У цьому уривку Євангелії, а ну ж зауважте, почитайте собі окремо вдома цей уривок Євангелія. Що ви там почуєте? Там ви почуєте «я», «моє», «мій», «я», «я», «я». Егоїзм. Але Господь дає характеристику такої поведінці цього чоловіка, багача із притчі. І яка є характеристика Бога? Оцінка, яка є Бога щодо такої людини? Безумний. Що означає слово безумний? Без ума, без розуму. А по-нашому, по-сільськи, як ми кажемо? Дурень. Дурак. Такий спосіб життя – це дурний спосіб життя.
Хоч признаємося собі, що для нас це бажання, ця поведінка цього багача, це для нас бажаний спосіб життя. Признаємося, більшість людей, які нас оточують, мріють про те, щоби опинитися у становищі цього багача. Скажімо, що не так. Скажімо, що ми не хочемо такого збагачення, то будемо лукаві перед собою, перед Богом і перед іншими. І я прагну багатства. Я так само хочу більше заробляти, більше мати. Лише заради чого? Яка мета мого цього заробітку? Яка мета мого цього здобутку? Тепер дивіться, це все, що е, є кругом нас, це все, що люди представляють як високе, воно нас оточує, воно нас захоплює, і ми цього насправді прагнемо. Пам'ятаєте, нещодавно на проповіді я згадував про е, той експеримент, ті інтерв'ю, коли дівчат питаються, е, що хочеш, бути щаслива і возитися в Запорожцю, чи бути нещасливою і возитися в Мерседесі. Пам'ятаєте це питання, так? І пам'ятаєте, як ви самі відповідали, що дівчата відповідають так, краще Мерседес і бути нещасною. І цікаво, що я в цьому питанні не так звинувачую самих дівчат, ну, тих, які відповідали на ці питання. Тут більше є проблема навіть самих чоловіків. Чому? Тому що вони так построїли це суспільство, вони так построїли кром себе життя, що вони самі хочуть показувати себе як такими авторитетними, як такими, які мають найбагатшу іграшку, якою можна похвалитися. Знаєте, знаєте, так як діти у пісочниці. У мене сяка машина, а у мене сяка машина, а в мене май файна, а в мене май дорога. І так далі, і так далі, і так далі. Тому, е, ясна річ, що тому е, дівчата будуть лакомитися на те, що їм представляється. І тому не та, так знецінюється більше це, це якісь такі якості, е, Божі якості. Це, що високе в людей. Це сьогодні подобається більшості людям. А тепер, ну ж, послухаємо, що каже Ісус Христос знову ж у Євангеліста Луки на цю височінь людську, височінь світську. Лука, шістнадцята глава, п'ятнадцятий стишок читаємо. «Що бо високе у людей, те перед Богом гидота».
Ще раз послухайте ці слова. Що бо високе у людей, те перед Богом гидота. І що виходить? Що виходить? Що в наші дуже часто бажання, вони є такими, які перед Богом можуть бути гидотою. Знаєте, мене особисто цей уривок Євангелія і цей стишок, він мене особисто за- за- заохочує. Заохочує до того, щоб не перейматися дуже сильно, трошки можна, але не, щоб не перейматися дуже сильно якимись матеріальними, там, не знаю, статками. Я, знаєте, я не говорю про необхідні речі, які потрібні. Це однозначно потрібно, це потрібно, то багато чого потрібно. Хоча мій батько завжди любив таку приказку повторювати: треба великий пан. Він завжди просить. Апостол Павло, в сьогоднішньому апостолі, який ви слухали, він говорить такі слова. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися. Не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Ми сьогодні є в церкві, я думаю, ще із тієї причини, щоби навчитися цього. Навчитися розуміти, що є воля Божа. Тому декілька уривків від сьогоднішніх читань, декілька таких уроків. Апостол Павло говорить нам про мудрість, яка полягає в тому, щоб дивитися у Бога. Хто є мудра людина? Та, яка дуже багато знає інформації? Ні. Мудра людина – це та, яка дивиться в Бога. Пам'ятаєте, що собі Соломон просив, коли Бог йому каже, проси від мене, що хочеш, все тобі дам, що лише попросиш. Що Соломон попросив? Мудрості. Ото в нас український переклад дає цьому словові мудрість, єврейському слові, а воно означає в оригіналі, Господи, Соломон просив, дай мені серце, яке би хотіло належати тобі. Це є справжня Божа мудрість. Мати серце, яке би належало Богові. Вчора в Хусті е, вечором була вистава. Брати Василяни клали виставу про святого Йосафата Концевича. І там якраз дуже гарно показано було в цій виставі, що яку мудрість здобув цей святий, цей мученик.
Мудрість, тобто саме цю мудрість, мав серце, яке належало Богові, який хотів служити понад усе Богові. Другий урок сьогоднішніх читань. Багач показує, як не треба жити. Неправильний спосіб життя – це який? Жити виключно заради себе. Думати лише про свої статки. Апостол Павло знову з читань він каже нам звертати увагу на час, бо він дорогий, і пам'ятати, що є вічність. Час дорогий. Багато людей спокушуються сьогодні на то, і християни в тому числі, що я ще маю час на то, щоб жити свято, щоб е, старатися до святого життя. У мене ще є часу доста. Я зауважую, що в нас тут е, в селі це є так само популярно, що саме більше люди приходять до церкви і хвала Богу, хвала Богу, але це вже вік після сорока років. Не тільки то тут, то у регіоні, як можемо казати, і може по цілому світі так є, і всюди, що більше тоді люди починають думати за такий спосіб життя в Бозі. Чому? Ну вже криза середнього віку, вже інші думки, інші прагнення. Але для молоді звучить особливо це сьогодні зауваження Бога. Як, як помреш сьогодні, що тобі з того, що ти здобув? Інший урок. Багач не думає про кінець свого життя і вічність, але про теперішнє насичення. Аби мені лише було добре тепер, в цю хвилину, а там вже вічність, Бог там десь може бути збоку. Натомість апостол Павло закликає пізнавати волю Божу, що Бог від мене хоче. І так само у сьогоднішній притчі цій Бог закликає нас багатіти у нього. Мудрість полягає в тому, щоб мати бажання шукати те, що Богові подобається. Тому е, я й починав проповідь сьогоднішню з цих слів. Так? Шукайте пильно того, що подобається Богові. Якщо ти шукаєш і шукаєш пильно цього збагачення у Бозі, ти є мудрий. Ти маєш мудрість. Якщо прагнеш цього збагачення, ти прагнеш правдивої мудрості. Натомість, якщо прагнеш тільки матеріального збагачення, ну вибачте, але ви безумні, як каже Бог. Тому вибір за нами. Нас ніхто насправді не заставляє, навіть Бог вас не заставляє. Якщо хочеш жити, ну так, грішним способом життя, гріши.
Молодь сьогодні каже, йой, бо церква погана, бо забороняє нам, це нам забороняє, то нам забороняє. Церква тобі забороняє. А ну скажіть, кому церква щось заборонила? Коли вам церква заборонила грішити? Скажіть. Чи священник вам забороняє грішити? Та йдіть собі грішіть, кілько хочете. Но церква завжди заохочує не грішити. І церква завжди говорить про наслідок гріха. Як апостол Павло каже, вам все можна, но не все корисно. Тому так само і спосіб життя, який ти вибираєш, який ти будуєш у своєму житті, це залежить трошки від тебе. Можеш вибирати будь-який спосіб життя і життя цього багача можеш. Но церква тебе заохочує про інше. І церква тобі сьогодні показує через це Євангеліє, який буде наслідок тоді, коли ти віддашся в руки світу цього і будеш хотіти багатіти у людей. А коли будеш хотіти багатіти в Бога, ти отримаєш блаженство, ти отримаєш щастя не тільки на цьому світі, але і на тому світі. Дорогі браття і сестри в Христі, у собі в першу чергу я бажаю, щоб ми вели правильний спосіб життя, духовний спосіб життя. Бажаю і вам, щоб ви вибирали правильні дороги у волі, у свободі, не бо хтось вас заставив, але тому, що ви цього прагнете. Слава Ісусу Христу!